Схвалено дітьми. Мої любі телеглядачі, я надію, що ви вже встигли натішитися літочком і провести теплі канікули, як годиться, з рідними, з друзями, позитивом, емоціями та драйвом. Хто ще не зрозумів або ж не може попрощатися з літочком, наголошую, найтепліша пора року уже позаду. Перші дні осені уже на календарі. І незалежно від пори року з вами залишатимуся я, Анастасія Анарфяк, та моя програма «Схвалено дітьми». І цю осінню програму я проведу разом з вами у мальовничому куточку Західної України, у Трускавці. Я обрала особливе місце. Тут стільки щирості, ніжності, відданості та усмішок. Адже тут живуть пухнасті і не дуже, великі та маленькі, активні та ліниві тваринки. І це зоопарк. Ми з вами у Лімпопо.
Don't know when we going home, but your friend could come along. I'm thinking, why not? Baby, why not? I'm looking good, don't wanna blink. Mirror tells me I'm a king. I'm thinking, why not? Baby, why not?
Тут стільки гарних та милих тваринок, що я не можу від них відірвати очей. Але ж потрібно вам щось цікавеньке розповісти. Отож, Лімпопо — перший і поки що єдиний зоопарк у Львівській області. І як же я вам уже всім говорила, знаходиться він у Трускавці, а це майже 100 кілометрів від міста Лева.
Spread your wings and kiss the sky. Yeah, I believe we can fly now. Spread your wings, we miles high. So we can kiss the sky.
У Лімпопо сьогодні проживає більше 400 тваринок, і вони представляють понад 100 різних видів світової фауни. Провести вихідні у зоопарку – це найкращий варіант. Будуть щасливі не лише дорослі, а й діти. Компанія великих і пухнастих – найкраща компанія.
Spread your wings and kiss the Spread your wings and kiss the sky. Yeah, I believe we
Доброго дня, мене звати Анастасія Анерфяк. Це програма «Слава над дітьми». Розкажіть щось про себе. Дуже вам дякуємо.
Oh, kiss the sky.
Усі ці тваринки живуть на величезній території. Лише для цих пухнастиків підготовлені 3 гектари землі. У кожної родини тут своя клітка, де для них підготовлені все для комфортного проживання.
Right at the front door, I recognized the perfume, the scent was perfect. In the dusk by the moon, there must be many ways to ask her to my room, why didn't I dare? Well, every hour I try to get something done out on the weekend. When I'm just having some fun, I'm winding up with none, just zeros.
А також є маленька приємність для малечі, дитячий майданчик та веселі атракціони. Тут забавляються дітки, поки батьки спілкуються та відпочивають.
Yeah, every Friday I'm getting ready to roll. I want your blue eyes, start saying hi and hello, but I can always tell she'd rather be alone with some other guy. Real sugar, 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 sugar. I get bye, bye, baby, baby, bye, baby, baby, bye, bye. Real sugar.
I don't wanna climb no walls.
Real sugar.
That's what I want and not at all.
Real sugar.
Sweet as sweet can be.
Real sugar.
That's what I want and what I need.
Real sugar.
Адже територія просто неймовірна. А ми продовжимо нашу програму, адже територія просто неймовірна. І, до речі, для маленьких відвідувачів мають чудову можливість покататися на поні або ж на ослику. Це справжнє щастя для дітей. А цей поні не дає мені знімати програму і їсть моє яблуко.
I turn myself out, outside and I turn myself in. I turn myself out, outside and real sugar, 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 sugar. Real sugar, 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 sugar. I get bye, bye, baby, baby, bye, baby, baby, bye, bye. Real sugar.
I don't wanna climb no walls.
Real sugar.
That's what I
Сьогодні ми з вами провели програму у чудовій компанії, і я знаю деякі цікаві факти про тваринок, про які ви навіть не догадуєтесь. Ось, наприклад, білочки садять тисячі дерев кожного року, і все тому, що забувають, де закопали горішки. А черепахи можуть дихати через панцир. І наймиліші пінгвінчики дарують своїм половинкам ідеальні рівні камінчики. Я отримала заряд позитиву та море чудових емоцій, тому я впевнена, вручаю вам кубок «Схвалено дітьми». У зоопарку «Лімпопо» ви зможете не тільки подивитись на тваринок, а й провести час усією сім'єю. А з вами була Анастасія Анерфяк та програма «Схвалено дітьми». Па-па!
Воронами клени гойдаються лисі, тополі сніжать серед літа навкіл.
Про місто ми знаємо давній той вислів, у пісні відомі немає як то Львів.
Львове, ти наш, королівська столиця, всі леви на варті у місті стоять. Ти наша прадавня колиска традицій, криниця, з якої нам мудрість черпать.
Ми діти усі сивочолого Львова, по львівській бруківці ступили у світ.
Радіє душа не від рідного слова, від рідної пісні серденько щемить.
Львове, ти наш, королівська столиця, всі леви на варті у місті стоять. Ти наша прадавня колиска традицій, криниця, з якої нам мудрість черпать.
Ла-па-дам, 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 па-да-ба-дам, ла-па-дам, ла-па-дам.
Даруємо пісню І львів'янам, щоб кожен відчув і навік зрозумів,
що в світі єдиний, всім серцем коханий,
привітний і мудрий, шляхетний наш Львів.
Привітний і мудрий, шляхетний наш Львів. Привітний і мудрий, шляхетний наш Львів.